Сумним видався цьогорічний Великдень у Золочівській громаді. 5 травня, у перший день Великодніх свят, громада міста Золочів, а згодом і в рідному селі Струтин на щиті зустріли полеглого героя Михайла Володимировича Пахолківа. Місія – гідно провести у вічність героя. Тут до скорботної громади долучилися представники Бродівщини, з якою доля пов'язала життя Михайла Володимировича, його дружина з мальовничого Боратина, що у Пониківському старостинському окрузі. На захист рідної землі мешканець села Струтин Михайло Володимирович Пахолків 1990 року народження став у жовтні 2022 року. Був тим солдатом, на яких і понині тримається український фронт. У шанцях, без перепочинку, врятував багато життів своїх поранених побратимів, в буквальному значенні винісши їх з поля бою на своїх плечах. Сам отримав поранення, а після лікування повернувся у стрій та до останнього подиху був вірним українському народові. Мужньо виконавши військовий обов'язок, старший солдат Михайло Володимирович Пахолків загинув 1 травня 2024 року поблизу населеного пункту Новоселівка Перша Покровського району Донецької області.
Сьогодні ця найбільша любов, про яку говорить Ісус Христос, лежить перед нами. У цій домовині наш Михайло. Він у цій війні доказав вершину своєї любові, але живучи тут, у цьому селі, 10 років. Він дуже багато про себе залишив, особливо в родині. Можливо, хтось скаже, що це не зараз сказати, але мені вкотре це пригадується. Вкотре пригадується такий момент, який може сказати багато чого. Він одну із діточок, яка тут є, вибавив. Він своєю дружиною Олею міняли підгузники. Він сам міняв підгузники. Це не його дитина. Це сестри дитина.
Він також вмів і їсти зготувати. Він вмів і хотів, що найбільше хотів, вмів чи не вмів, але хотів і робив щось вдома. Він вмів відпочивати, вмів піти до лісу, на природу. Він мав таку довіру, що оці діточки, які зараз тут стоять біля нього, йому більше довіряли, як татові й мамі. Бо він вмів тримати таємницю і вмів їм давати добрий приклад. Сьогодні з глибини серця прошу усіх вас про щиру молитву за Михайла, за родину, дружину, діточок. Прошу вас і будьте певні, що ці ваші прохання, молитви повернуться до вас сторицею, бо немає більшої любові, коли хтось життя своє віддасть за своїх друзів. А ми, стоячи біля цієї любові, також нею наповнюємося. Дай Боже усім нам, нашому народові, не знати зради, не знати гріха. Сьогодні люди кажуть, скільки ще молитися, щоб війна закінчилася. Не потрібно багато молитися. Потрібно не грішити. А як згрішили, розкаятися якнайшвидше. Щоб бути чистими. Бо, як говорить Господь, що молитва з нечистого, нещирого серця є йому огидна. Тому, щоб в нас був мир і спокій, то маємо жити світло. Тому продовжимо діло Михайла, діло любові, а це означає жити без гріха. Тоді наша молитва буде світла, наша молитва буде правдива, буде щира, бо вона буде доказом нашого життя. І неодмінно буде Воскресіння, буде перемога.
Спогади про Михайла Володимировича залишаться тільки світлі і добрі. Був турботливим, щирим, готовим допомогти і підтримати. Був добрим і люблячим батьком трьом неповнолітнім дітям, заради яких просто не міг не піти на цю війну. Піти, аби їх захистити, аби дати їм щасливе майбутнє.
На жаль, дорогою ціною, ціною власного життя. Осиротіли діти, овдовіла дружина, на схилку літ залишились без допомоги люблячого сина батьки. Сестра і брат втратили любого брата, друзі – найкращого товариша. Скорбить уся Золочівщина і Бродівщина, адже свій останній земний шлях до вічності іде один з кращих синів землі української. При житті завжди подавав добрий приклад для наслідування і навіть полігши в бою, засвідчив світлий приклад героїзму і великої самопожертви. Щирі співчуття рідним, друзям і побратимам загиблого, який і надалі захищатиме нас і Україну вже із небес.